Я вітаю вас у Києві. Десята ранку. Час у марафоні. Зараз для вас працюють команди ICTV та СТБ. 163 безпілотники запустила Росія впродовж минулої ночі по Україні. Повідомили в повітряних силах. Окупанти запускали дрони з різних напрямків: Мілерова, Брянська, Курська, Приморська, Ахтарська і з тимчасово окупованого Криму. Підтверджено збиття майже 90 ударних БПЛА різних типів. Ще 51 ворожий ворожий безпілотники. Імітатор був локаційно втрачений. Внаслідок ворожих атак постраждали Харківщина, Сумщина, Полтавщина, Дніпропетровщина, Одещина, Запоріжжя, Миколаївщина. Через атаку з російських дронів по Запорізькому району осколкові поранення отримав 19-річний хлопець. Його стан стабільний. Через удари виникла пожежа на території об'єкту інфраструктури і займання дачних будинків. Також вибуховою хвилою та уламками вибиті шибки у кількох багатоповерхівках. Наразі комунальники затуляють вікна у пошкоджених будівлях. За останні два тижні щовечора ворог атакує. Саме територію міста Запоріжжя що вечора БПЛА шахеди летять по Запоріжжю, атакують цивільну інфраструктуру, намагаються атакувати критичну енергетичну інфраструктуру. Вчора ворог запустив по території міста Запоріжжя 17 своїх шахедів. Вчора чотири житлові будинки багатоповерхові постраждали. Дало декілька приватних житлових будинків, і вже вчора, посеред ночі, були забиті останні вікна, які постраждали від вибухової хвилі ворожого шахеду. Шахедами Росія вночі атакувала і Полтаву, завдавши 13 ударів по місту. Внаслідок чого були перебої зі світлом. У генеральному штабі повідомили, що дрони цілеспрямовано летіли на цивільну інфраструктуру, житлові забудови, адмінбудівлі підприємств нафтогазової промисловості. Але минулося на щастя без постраждалих, запевнили у Полтавській ОВА. Внаслідок влучань і падіння уламків пошкоджено складські приміщення і трансформатор одного з підприємств у промзоні у межах міста. Це складські е, приміщення компанії Укргазвидобування, де знаходилися запасні частини, до ремонтні е, засоби для відновлення і ремонту е, скважин або е, об'єктів переробки е, нафти і газу. Внаслідок е, атаки було знеструмного на короткий період часу. Знеструмного половину мікрорайонів, декілька мікрорайонів міста. Е, у зв'язку з пошкодженням 110-ї лінії по кіловольт протягом півгодини відновилося повністю електропостачання за допомогою резервних ліній. Росія порушила домовленості по припиненню ударів по енергетиці. Про це після масованого обстрілу ворогом Херсона напередодні заявив президент Володимир Зеленський. Опісля зустрічі лідерів щодо підтримки України і безпеки в Європі, яка відбулася в Парижі. Глава держави вийшов до ЗМІ, розказав, як росіяни били по Херсону, зокрема й по залізничному вокзалу, як російська артилерія пошкодила об'єкт енергетики в місті. А потім звернувся до Сполучених Штатів з проханням, що й не отримують від нас докази порушень Росії домовленості. Реагувати на це не словами, а діями. Місто Херсон цивільне місто. Це не поле бою. І цивільні люди втратили енергетику. Я вважаю, що повинна бути реакція Сполучених Штатів в діях. Ми чітко розуміємо, куди були постріли, що зруйновано, що втрачено. Повірте, за три роки війни. Ми все чітко бачимо. Чим вони стріляють з доказами, з футеджам, з відео, з усім. У нас все це є, ми все це підготуємо. Міністр оборони отримав від мене цей наказ, це підготується і передасться Сполученим Штатам Америки. І після цього ми очікуємо на реакцію Сполучених Штатів Америки, так як вони нам говорили, що вони будуть на порушення. Реагувати Масштабний теракт із численними жертвами серед військових та випадкових цивільних мала вчинити молода пара в Запоріжжі у День служби безпеки. Втім, співробітники СБУ запобігли злочинам. Завербованим російським ГРУ агентам було 19 і років. Вони виготовили потужний вибуховий пристрій, аби стежити за об'єктом, який мали висадити в повітря. Парочка для цього придбала онлайн камеру і надала доступ до неї своєму куратору. А його цікавила максимальна кількість жертв. Служба безпеки. Кає, переконана, разом з іншими мали загинути і самі терористи. Це оперативне відео СБУ. спецпризначенці затримують пару підозрюваних у держзраді та підготовці теракту. Ті не пручаються. Ріжучі полічу піддати я нема. Вони вже встигли виготовити вибухівку, створення в домашніх умовах вибухівки та запастися уражаючими елементами. Цей саморобний вибуховий пристрій, яким чином повинен бути приведений, був в дію. Нам це вже розказує. Нам сказали, що буде говорити все постійно. трилітрову банку із вибуховою речовиною сапери помістили у спеціальний контейнер. Піротехнік поліції пан Олександр каже, рідина нестабільна. На момент її вилучення знаходилась в крайне небезпечному стані її заборонено транспортувати. Приблизна подушність складає десь до чотирьохсот грамів тротиловому еквіваленті. На цих фото з телефона підозрюваної докладна інструкція від росіян, що треба придбати, аби виготовити бомбу. Бомбу пола зору контрозвідки СБУ потрапила молода дівчина та хлопець, які були завербовані спецслужбами РФ. За завданням кураторів вони збирали саморобний вибуховий пристрій із інгредієнтів, які є у вільному доступі. Цю бомбу вони мали закласти біля однієї з військових частин. Аби стежити за військовим об'єктом, парочка орендувала будинок навпроти, встановила онлайн-камеру та надала доступ до неї своєму куратору. Знаходиться замаскована відеокамера. Яка прихована у це футболка, якась чорного кольору, зроблено отвір для виведення об'єктиву камери. Он сказав, що всю обстановку, щоб розуміти, в какої там больше людей, в каких менше людей, щоб її там подлежить. Це один з затриманих СБУ 19 річний Максим. Твердить на нього вийшов невідомий через меседжер та запропонував заробіток. Не хочеш там якусь подработку. Просто пройтись по магазинам скупиться. Он сказав, що он как бы Против ТЦК. И его изначально интересовали машины. Ну, в принципе, да. Он нам предложил собрать взрывчатку дома из подручных средств, на которые он скидывал деньги. То есть он спонсировал все. Матеріали, які ми покупаємо. Подруга Максима, 18-річна Елізавета, твердить, куратор пообіцяв, що підірве бомбу лише по тому, як вони її підкладуть. Почав созванювати з нами. все, ми договорились, що ми її зберемо. Он виходить дистанційно через звонок, її подарить. Он пропонував різні варіанти, куди можна стажити бомбу. То тепер що мене машини, в принципі не так інтересують, іменно самі от іменно воєнні люди. Тобто видях найбільше Да. Щоправда, в СБУ певні парочка агентів російського ГРУ мала загинути разом з іншими жертвами теракту за наявними даними спецслужби РФ збиралася підірвати своїх агентів саме у момент закладки саморобного вибухового пристрою, аби позбутися зайвих свідків. Ось таку до речі, потужність мала та вибухова речовина на цьому запису її знешкоджують. Щоб він міг зробити це дзвінок, коли вибухівка була у слабка. Співробітники СБУ задокументували злочинну діяльність молодої пари та затримали їх на початковому етапі підготовки до скоєння злочину. Теракт кажуть, співробітники СБУ, парочка за завданням російського куратора, мала вчинити саме на День Служби безпеки України. На підставі зібраних доказів слідчі СБУ повідомили затриманим про підозру за двома статтями Кримінального кодексу України. А саме державна зрада вчинена в умовах воєнного стану та готування до вчинення терористичного акту. Обидвоє підозрюваних нині перебувають під вартою без права внесення застави. Їм загрожує найсуворіше покарання. Знаєте, що загрожує Знаю. що саме? П'ятнадцять до жива. Андрій Пошті, Вартем Деженков, програма Вікна СТБ. Єдині новини. Путін готує новий наступ на Сумщині і Харківщині навесні. Підтвердив президент Зеленський в інтерв'ю французьким журналістам. У прикордоні у Сумській області зокрема посилилися обстріли там із Хотінської, Миропільської та Краснопільської громад за останні дні викували понад три тисячі людей. В середу у Краснопільській громаді обов'язково евакуацію оголосили сіл Осоївка, Хмелівка, Веселе, Лозове. Російські війська не припиняють спроб прорвати кордон на Сумщині. Малими групами окупанти штурмують державну межу на Деяких ділянках тривають бої за даними аналітичного проекту Deep State, у сірій зоні в регіоні цього тижня опинилася частина села Веселівка. Також розрослася сіра зона біля журавки на тлі постійних штурмів кордону. Армія РФ закидає прикордоння сумщини авіабомбами. За ці дні проліска вже евакуювала 295 людей, серед яких понад 90 маломобільних немобільних важкохворих і поранених осіб. Евакуація яких здійснювалася спеціалізованим медичним транспортом супроводів медичного персоналу, та 33 дітей прямо в цей час. Два наші евакуаційні екіпажі здійснюють евакуацію трьох маломобільних людей з Краснопілля. Та а, другий евакуаційний екіпаж наразі здійснює евакуацію а, чотирьох людей з Юнаківської громади Сумської області. У Білому домі прокоментували пропозицію російського диктатора Путіна ввести в Україні тимчасове управління під егідою ООН та низки інших держав. Нагадаю, напередодні очільник Кремля заявив, що це дозволило провести демократичні вибори і сформувати дієздатний уряд. І вже потім мовляв з ним почати переговори про мирний договір. Агентство Reuters цитує слова неназваного представника ради нацбезпеки Білого Дому, який відреагував на таку заяву російського диктатора і сказав, що система управління управління в Україні визначається її конституцією та народом України.